Привіт! Мене звати Іванка Мартинюк, і я уже четвертий рік успішно працюю та розвиваюся онлайн. Здавалося, запрошувати людей у команду – це не моє, і у мене ніколи не вийде, адже я теж прийшла звичайним новачком і без досвіду роботи. Але повірте, у мене вийшло і вийде обов'язково у вас, адже ніколи не кажіть ніколи. Саме тому я хочу поділитися із вами своєю історією успіху та детальніше поговорити про бізнес-зустріч із новачком. І немає різниці, чи це онлайн, чи це офлайн зустріч. Тому запрошую тебе на свій прямий ефір, який відбудеться вже у цю середу, тридцять першого серпня о вісімнадцятій нуль нуль. Давайте проведемо останній день літа разом.
Добрий день, everybody. Слава Україні!